Давній місцевий звичай перетворився на загальнонаціональне надбання. Буковинське поминальне деревце стало елементом нематеріальної культурної спадщини. Поминальне дерево у ріст дорослої людини зазвичай прикрашають випічкою, фруктами, свічками. У Чернівецькій області його називають пом, деревце, коливце, прутчик. Кожна фігурка має глибоку духовну семантику. Птахи небесні, драбинка на небо, ключ від Царства Небесного тощо. Фахівці Буковинського центру культури і мистецтв розпочали експедиційне вивчення цієї традиції ще п'ять років тому. За цей час вони здійснили класифікацію ритуального атрибута, зібрали фото та відеоархів, опублікували кілька наукових нарисів про звичай, а ще зняли документальний фільм «Буковинський обрядовий хліб» та успішно його презентували. І от тепер ці зусилля увінчалися успіхом. Рішенням експертної ради при Міністерстві культури та інформаційної політики елемент «Буковинське поминальне деревце» з дарами внесли до списку національної культурної спадщини.